Дніпрянка Марія Паршина вчить дітей танцювати. Цій справі присвятила сімнадцять років. Зараз вона керівниця колективу «Алегро», що у Палаці творчості дітей та юнацтва. В цьому колективі Марія сама колись танцювала.
Колектив заснувала ще моя мати, Паршина Діна Володимирівна, тому я починала в цьому колективі спочатку як танцюристка, і це справа мого життя.
З початком повномасштабного вторгнення Марія на деякий час виїхала за кордон. Жінці пропонували залишитися в іншій країні та почати викладати там, але вона відмовилася та повернулася в Україну.
Так як я не дуже гарно знаю мову іноземну, то мені сказали, будуть діти, які говорять російською мовою. Тільки на співбесіді я зрозуміла, що російською мовою то ж діти росіянок. Це було остаточне рішення, коли я прийняла, що треба вертатися в Україну, то я не зможу.
В Україні на Марію чекали вихованці її колективу, і вони відновили тренування.
Вони дуже були раді, не сподівалися, що я повернусь. Вони в такому пригніченому стані були, дітки. Спочатку вони мовчали. Я приходила до зали, і в мене роздягальня тиша. Зараз вони вже посміхаються, і вони спілкуються вже в роздягальні, почали раніше приходити трошечки.
Танці вилікували від суму і дітей, і саму Марію. Зараз найбільша мрія жінки – дочекатися чоловіка, який служить, та провести з родиною увесь день.